Добрый день. Что тут происходит?
Добрий день. А тут машина Commerce Evolution по рознарядці їхнього бригадіра Вертецького Анатолія Вікторовича, он водій з робочим, знімали борди народного депутата Юрія Бублика. Ось дивіться, вся машина забита цими бордами.
То есть, как и предполагал Юрий Васильевич, снимают борды его.
Знімають борди, так. Ось їхня рознарядка. Кажуть, ми не знали, хлопці, нам сказали, наш бригадір сказав. І вони їздять, знімають.
Понятно. Сколько тут бордов получается по количеству? И что-то уже снято, я вижу, да?
Тут уже дві ось, що знято, але це з позаминулих днів, тому що вже 13 бордів зняли, сьогодні два, і того як мінімум 15 бордів вже знято. Якби.
Это борды проплачены уже ж они.
Це борди заплачені там Юрієм Бубликом, якби.
Ну, тем, кто ему помогал, он говорил на пресс-конференции.
Юрієм Бубликом безпосередньо проплачено, тому що зміст цих бордів «Прийди на вибори, не допусти до влади іноземця».
Да.
Ну, а якби хто себе з іноземцем, ось ви можете подивитися, ще не встигли зняти цей. Хто ідентифікує себе з іноземцем, це той же самий хазяїн Commerce Evolution компанії, чия вишка.
Сегодня Юрий Васильевич в Киеве, да?
Сьогодні Юрій Васильович в Києві, сесійна неділя, працює.
На своей работе. А скажите, какие действия дальше вы предполагаете?
Ми подали заяву в міліцію, надіємося, що правоохоронні органи забезпечать справедливість, законність цього процесу.
Понятно, спасибо большое.
Дякую.